Мабуть, пшеничку не розпочали сіяти. триста десятий Джон Дір. Бо посіється по цьому, по рапсові. Сівалка, що там? Ведерстар. Отак Україна. Хліб сіє, а хтось його спалює. Так, добре, хай сіють. Лупасять пшеничку сіють. Бачите, вже скільки засіяли. Блять, не фокусирується. Ну, так, сьогодні, я думаю, возможно, засіють. Тут участок невеликий, гектар на шістдесят, може, плюс-мінус. Тут уже, бачите, пилюка йде. Люди по ту сторону балки, тут ставок в балці. І по ту сторону теж виїхали сіять пшеницю. Ось трактор, щось не знаю, що він тягне. Чи диски, чи... Бо щось така пилюга стоїть. Сівалка там воно чуть далі стоїть. І на диску якась борона. Бачите, з пильока йде.
Вон трактор лупаса. Це все хуйня. Оце все заєбісь. Осінь на дворі, я, блядь, сіно косю. Скажете, нахуй воно тобі надо. Так це ж не мені, це вівцям та, та корові, блядь. Вони зимою не будуть спрашувати. Люди сіють, косять, сімочку, сою, а я сіно косю, блядь. Одійшла трошки травичка, ця отава, де я раніше косив. Думаю, збрию, щоб коровки було щас давати. Бо все повисихало. А таку травичку молоденьку вона за дві щоки товче, і потім із сісечок молочко тече. Так що це лайфхак. Так що такі діла. Косю травичку. Оце вам і ой у лузі червона калина, блядь. Косиш траву, блядь, в кінці серпня. Так що, <laughs> а коровки пасуться. Це не мої. Бо подумайте, що чотири корови, я олігарх. То не моє багатство. Добрий день. Пару днів назад сіно косив. Зараз уже згрібаю.
Воно таке невеличке, но таке, як би сказати, наверно, молоденьке, буде коровка улибатися, як кушать буде. Отава називу, кажуть на неї. Так що якось гребем, тюкуємо. Тут я вже погріб, воно видно погано. Бо от косілки летіло і все в стекла. А в мене опять тюки, блядь. Сіно погріб. Зараз додому гребка цепляю. Возможно, цепляю прес і галала, блядь. Небагато воно і тут і буде, но щось буде. Так що ставимо клас, не стісняємося. Ну що, вже приперся сюди з пресом. Зараз сразу ту діляночку затюкую, а потім на цю переїду. Воно небагато буде тут його. Пошла жара. Сьогодні перше вересня, а ми сіно тюкуємо. Воно тут небагато буде тих тюків. Ну, в те же время скосив, значить, затюкую. Щоб на той год не було сорняка. Там закончив діляночку тюкувати, переїхав сюди. Починає з корови. А он Владик теж. Мабуть, буде корову доїть.
Щось вони стали як ото удвох, як мати і син, бля, стали в одну сторону дивляться. Тут три волочка, і там було три волочка. Валерка на прицепі складає. А, він води їй приніс, а вона каже, пішов ти. Ох і Владік. Це той, що помагати не хотів, а потім при... прибіг, будь то би корова дірвалась. Я з нього ж пошуткував чи поприкалувався. Добрий день, це оце той Владько. Що у кого корова одривається, він бігає потім за неї. Дивіться ближче, я щас щасливий, гляньте. Ей, щось там пососує. У руки держить щось таке і по... і пососує. А що там пососуєш?
Я не сосу ще.
А? Та я не кажу, що ти сосаєш, я сказав, посасуєш. Екий.
Ти, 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 ти не можеш, як не знімаєш, да?
Давай, дівки, дивіться, ось він.
Привіт, Люх.
Мачомен. Зараз до этого трохи, у- а то дівчата не роздивляться тебе. Чого ти прийшов? Корову, по...
Корову, корову напував.
корову под... А подоїв?
Ні.
А чого?
Тому що вона в обід уже не дується.
В обід не доїться?
Ні.
Ти за соски не тягав її?
Ні.
А будеш?
Не буду.
А вечором?
<laughs> Ні.
Кача прийшов. Валерка, треба показати клас, отако. О! Бо Владик сразу сосульку воно ухватив і сосе. Он Владик надоїв цілий бетон молока, блядь.
Да, він пустий, бля, який вообще, блядь.
Не обмазуйся, давай. Воно диви, диви, поїхав. Дивись, не розбовтуй, блядь. Воно трохи ще, ще щось і сипе. Думав, тюків двадцять, а воно, наверное, тут тюків шістдесят буде.
Ну там воно коротенький такий нежирний валочок є. Половинка, можна сказати. І все. Я думаю, що чистю прес, ви- видуваю, обчищаю і ставлю вже його на слідущу, до слідущого сезону, мабуть. Ось що у нас з Валеркою вийшло. Валерка сам укладав. сто один тюк. Все, їдемо вже додому. Все, Валерка, шабашу за цей год, да? Все, Валерка сказав шабаш.